У Луцьку мешканці будинку потерпають від постійних підтоплень. Так у Фейсбуці мешканка будинку, що на вулиці Потебні п'ятдесят два А, опублікувала відео, де у підвалі з-під стін просто дзюрчить вода. Усе це стікає до підвалу, де люди зберігають речі, а також це приміщення слугує як елементарне укриття. Люди обурені, адже ремонтом труб ніхто не хоче займатися.
Дуже класно. Вони ремонт роблять кожен на, на місяць-два. Круто, правда?
У коментарі телеканалу «Конкурентів» жінка розповіла, що сама проживає на дев'ятому поверсі і її квартиру теж інколи топить через зношені труби. Проте ситуація у підвалі набагато гірша, там постійно стоїть вода і чути жахливий сморід. Мешканка будинку збирається вкотре звертатися у місцевий ЖЕК номер два, який обслуговує будинок. Проте цього разу жінка хоче зробити цю ситуацію публічною.